Доброго дня, шановні колеги. Непрості в нас назви, що і комітету, що і міністерства. А, перш за все, хочу подякувати за запрошення. Надзвичайно буде приємно саме в цьому місті, в КНУБА. А, мені здається, що в нас взагалі трошки недооцінений потенціал наших вишів. І хочу нагадати, що ще в дев'ятнадцятому році ми приймали один із перших законів в парламенті, який стосувався того, щоб розширити можливість саме для українських вишів, щоб вони на рівні з базовими організаціями активніше приймали участь взагалі в технічному регулюванні, яке впроваджується в нашій країні, щоб вони оновлювали наші Д Б Н. Ми нарешті прийняли параметричний метод як основний із методів сучасності, і саме ставку на такі виші, як КНУБА, ми робили перш за все. Тому дуже б хотілося, щоб долучалися наші виші до всіх процесів, які пов'язані з відновленням нашої країни. До речі, нещодавно пані Наталі Козловська надавала певну новину якраз в КНУБА і в інших архітектурних вишах пройшло навчання підвищення кваліфікації більше ніж двісті архітекторів здобули таку можливість. Також хотілося, щоб до процесів навчання не тільки архітекторів, але й інженерів-проєктувальників, інженерів технічного нагляду, всіх-всіх там інших виконавців відповідальних робіт, все ж таки, щоб долучалися якнайбільше наших українських вищих учбових закладів. Колеги, як ви знаєте, ну ми зараз надзвичайно важливу тему будемо обговорювати. Я з технічної точки зору не знаю всі нюанси, але я розумію точно, де нам можуть допомагати геоінформаційні технології. Мабуть, ви всі знаєте, що зараз в Україні стартувала надзвичайно масштабна програма, яка стосується компенсацій за зруйноване і за знищене житло. А перший етап компенсації вже більше ніж п'ятдесят одна тисяча заявок, з них двадцять сім тисяч сімей вже отримали компенсації на поточний ремонт, це в розмірі до двохсот тисяч гривень. З першого листопада починає активний процес генерування і робота з житловими сертифікатами, це для тих осіб, які мають зруйноване житло. А з першого січня починає працювати програма, яка стосується компенсації за ремонт людям, які зробили це за власний кошт. І зараз в нас в розробці надзвичайно важлива історія, яка стосується компенсації за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. У нас ми бачимо по статистиці, з, яка, яка заповнюється через Дію, через інформаційні повідомлення, ми бачимо, що громадяни подали більше ніж п'ятсот тридцять п'ять тисяч повідомлень, в кого зруйноване або знищене житло. Ми бачимо сумних лідерів – це Донецька, Харківська і Київська області. І якщо ми дивимося на Донецьку область, ми бачимо місто Маріуполь, ми бачимо, це, це більше ніж п'ятдесят дві тисячі заявок станом на сьогодні. Ми бачимо Бахмут, це більше ніж дванадцять тисяч саме через Дію зареєстрованих інформаційних повідомлень. Ми бачимо інші міста, які є тимчасово е, окупованими. І для нас дуже важливо, щоб ці речі практично, які ми зараз з вами будемо е, обговорювати, як їх використовувати в містобудуванні, щоб ми їх могли використати практично для того, щоб ця програма компенсацій і можливість здійснювати відповідних досліджень, зйомок, фіксувань таких і пошкоджень, і руйнувань, щоб це якраз було на тій практиці, щоб ми там дійсно допомогли тим людям, які на сьогодні всього цього потребують. А другий момент, на, на, на чому би хотіла би закцентувати увагу, ми в минулому році з Міністерством відновлення ухвалили закон про стратегічні документи програми комплексного відновлення. Ці документи будуть основою потім для розробки містобудівної документації. І е, в цих програмах комплексного відновлення ми приділяємо увагу таким чинникам, як економічний, як демографічний, як екологічний, як спроможність мережі державних послуг тощо. І для нас дуже важливо розуміти, що станом на сьогодні, на сьогодні без можливостей ГІС, без можливостей збирати дані, без можливості аналізувати дані, без можливості приймати рішення на основі цього аналізу, ми не можемо зробити ні жодну якісну програму відновлення для того, щоб вона потім стала певним дороговказом, як буде розвиватися громада. А тому плануємо, що ті технології, які сьогодні там є в доступі, вони точно послужать на добро і на розвиток наших програм комплексного відновлення. А наступне – містобудівний кадастр. Я думаю, що пані Наталія про це буде говорити. У нас в Україні там багато років, я точно пам'ятаю, останні років десять ми говоримо про містобудівний кодекс і про містобудівний кадастр. Не знаю, як там з кодексом, але на сьогодні з точки зору створення містобудівного кадастру у нас є там всі шанси і розпочати роботи, і активно зробити таку підготовчу роботу для того, щоб нарешті цей такий важливий, стратегічно важливий процес приводив вже до якихось певних результатів. Останнє, на чому хочу сфокусувати, в нас в парламентському комітеті дуже точаться такі дискусії професійні, складні стосовно того, як же ж повинна працювати в Україні генеральна схема планування. Ми вже без неї живемо точно декілька років. Ми зробили там певні запити до органів і місцевої влади, і центральної влади, там спитали, а хто нею користується. Виявилося, що майже, ну, мені здається, ніхто не користується, ну, можливо, там хтось дивиться в якісь, в якісь там показники. І ми впевнені, що генеральна схема в тому вигляді, в якому вона була, вона точно Україні не потрібна, але потрібні абсолютно нова інформація, яка буде стосуватися різних шарів, які потрібно використовувати потім і для прийняття рішень, і ці шари будуть стосуватися і транспортних коридорів, і ці шари будуть стосуватися природних копалин, і шарів, шари пов'язані з археологією, з культурною спадщиною, там, з будь-якими там і іншими, а, іншими даними, які повинні враховувати державні інтереси. Нам би дуже хотілося з профільним міністерством розпочати цю роботу. Я так розумію, що ми її будемо починати взагалі там з визначення мети, завдань, взагалі там ідеології, як ця схема України повинна все-таки інтегруватися в а, спільний європейський простір, тому що а, очікуємо, що наш вступ до Євросоюзу буде досить швидким, таким же, як було швидким і кандидатство. Тому попереду дуже багато роботи, це лише там декілька речей, про які я сказала, але впевнена, що з загальними зусиллями, з такими фахівцями, які є в Україні зараз, з, в яких горять очі, працюють дуже добре мізки, і ми точно можемо бути і лідерами в використанні цих технологій, які нам допоможуть будувати нову сучасну Україну. Дякую.